Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Нам потрібен Бог, щоб жити в реальності, а не в ілюзії. Біблія – це історія всього людства, і нам потрібно її вивчати, щоб мати майбутнє. Біблія – це саме точне джерело історії всього світу. І наука це підтверджує. Тому люди Божі, вони проповідують Євангеліє, щоб якомога більше людей вони почули Слово Боже, були просвітлені, були обізнані. Тому сьогодні сатана, він працює над тим, аби запхати людину в ілюзію. В Біблії описані всі події, які відбувалися протягом шести тисяч років. І нам потрібно вірити очевидцям, адже Біблія – це історія людства. І все буде так, як сказав Господь. Тому Господь, Він і дав Біблію людям, щоб ми через Біблію мали спілкування з Ним, пізнавали Бога і дійсно могли уникнути пекла, а отримати життя вічне. Будьте благословені і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.